Україно, Запороже, годі вас забути, ах, бо мило тамки жити, мило тамки бути. Де ті трави шовковії славні степи криють, де ся квіти поза квіти в зимних росах миють, де стада ржуть, де соколи, де вірли співають, з буйним вітром у заліжку козаки літають. Хто ж то може знов забути могили, кургани, де козацтво українське, славні отамани свою славу сном провадять, славу в серце гріють, а ті думи богатирські так то гарно піють, що аж тут се відзивають, що аж тут їх чути. Україно, Запороже, як же вас забути? Онде грає жвавий хлопець у торбан весело, онде дівча йде по воду, думку якусь завело, там сопілка приграває, ніби соловія, що там гаю калиновім піє все та піє, а там бджілка злотокрила думно заспіває, обмучилась медівниця, ледве що вертає. Он колишись тихий Дніпер, вечір він дрімає, а по синій його фалі човенце плаває. В нього се сіло гарне дівча, красне, як малина, а хороший кермаченько ляг їй на коліна. Обзирає сокорівці, що в коралі в'яжуть, а потому, а потому. Далі вже не скажу, хоч би рад їм і сказати, але наші милі вже пропали в синім ранці, що Дніпер укрила. Далі видно білий хутор, пасіки, ставочок, знов байрак там яворить, вишневий садочок. А в садочку мила хатка, там на порозі сіло дівча русокосе, ах, які там нозі, та й іголку в тонесеньку, шиє в хустку квіти. Де ти бавиш, біловусе? Де ти, мій ясний світе? Тихо, тихо, любе дівча, видиш он сокола, а дівчина, чорні очі, глипа довкола. То не сокіл, то мій милий вороним літає. Та й схопилась красавчика, ліску відчиняє, а сокіл вже на подвір'ї дівчину любує. Вона го хоче посварити, годі, бо цілує. Глянь там далі на прикмету, думаєш, там соколи? Ні, там славні чумаченьки возять з Криму соли.
От дивися, вже і стали, вже й воли пустили, вже і ватра запалена, вже все розложили. Той готовить ситу кашу, а ті вози знов мажуть. Хлопці шумки заспівали, старші казку кажуть. Далі, далі, онде небо багром рум'яніє. Слухай добре, як то мило десь дзвіночок піє. То в тій церкві, там, за лісом, з дев'ятьма верхами, всі покриті в срібну бляху, золотими хрестами. А священник старець ходить по святій контині, молить слави Запорожжю, щастя Україні.